Так. Слава Ісусу Христу, отче Василь. Маю запитання, чи можна покійника залишати самого в хаті? Чи потрібно, щоб саме в кімнаті постійно хтось перебував? Дякую, дуже цікаве ваші пояснення та ваше бажання, бачення та розуміння. Дякую щиро за запитання. Питання, я вам скажу, вроді би таке просте, а воно дуже серйозне. Дуже серйозне. Традиції поховання – це дуже важна річ. Бачите, я постійно звертаю увагу за померлих. Для живих ви цим трохи легковажите. Але всі померлі, що мене слухають, а мене слухають померлі також, і вони чекають, коли вже живі почують то, що отець Василь каже. Традиції поховання є дуже важні. Але ці традиції мають бути, ну, не просто понапридумають, бо є дуже багато таких традицій, що най Бог борони. І кашки закладати перед тим, як кришку закривати. І на порозі 3 рази опускати, ніхто не знає на що, але всі так роблять. Це в Римській імперії так робили. <clears throat> Якщо хтось не знає, чому на порозі опускають 3 рази мерця, то я вам розкажу. Якщо це на поверсі, ну, тобто будинку багатоповерховому, воно там не робиться, бо воно там не підходить. Це для будинків було. Бо раніше, коли починали будинок в Римській імперії, це було дуже давно, була відповідна група людей, які заради благополуччя в будинку приносили в жертву дітей. І дитину, принесену в жертву, закопували під порогом. Під порогом. І коли заходили до хати, переступали поріг, маючи повагу до того, що там дитина принесена в жертву, заради якої є благополуччя для цього дому. І коли виносили померлих, над нею прощалися, 3 рази опускали. Це стосується тих, хто приносить жертви. Ми від того далекі, Господи Боже. Не робіть це. Бо тому що ви себе ідентифікуєте до тих людей, які жили до тої секти, яка приносила дитину в жертву, щоб будинку в хаті було добре. Я розумію, як складно ту традицію подолати, але то мали би священники це сказати людям, щоб люди знали, роз'яснити. Далі. Мене як навчили, я так і знаю, бо я виріс в селі. Я до церкви ходив, ще не вмів навіть читати, ні писати, але вже до церкви ходив з бабкою. Я виріс у цьому, я знаю, як це. На похорон я любив ходити з бабкою. Мені подобалися наспіви похоронні. Ну, у нас, по-перше, ще хор був дуже класний, мені подобалося. І ну, так же співали. І всі священники були такі, ну, всі були співучі, так?
Всі, любили співати і вміли співати. А якщо священник співає, і відповідно буде дбати за хор. І я любив ці похоронні речі. І я все бачу і знаю обряд дуже добре. Навіть коли прийшов в семінарію, то я вже ліпше знав, як <laughs> хоронити, як нас там вчили. На похороні ввечір, коли вмирає покійник, споряджали катафельок, ложили людину на катафельок, йшли до церкви. Після того, як домовилися з священником про похорон, йшли до церкви, паламар видавав поставники, свічки, хрест в головах, щоб поставити хрест. От нема тут. От там він стоїть. Угу. Не треба показувати. Хрест такий, стоячий хрест. Що... І чотири поставники, такі, вони на рівні катафельку, передні, там, де ноги, вони трошки були нижчі, а тут, де в головах, вони були трошки вищі. Там ставилися на тих поставниках, ставилися свічки. І ті свічки, принесли поставники, ті свічки горіли аж до похорону. Цілу ніч, потім на рано аж до панахиди, повністю. І люди сходилися до мерця ввечері. І йду до мерця, а я піду, певно, пізніше, бо то зараз зразу багато прийде, я прийду пізніше. І так у нас була така мода в селі, що коло мерці мали хтось сидіти. По-перше, щоб родину саму не лишати. Люди сиділи, вони не просто сиділи, вони молилися. Дяк читав той, як вони ж називають, забув. Псалтир читав дяк. Ввечері приходив священник на парастас. Після парастасу люди молилися. Потім дяк читав псалтир. Потім люди сиділи постійно, о, треба свічку замінити, все, цю забрали, другу заклали. Розумієте? А люди йшли до мерці нести свічки з собою. І я знаю, що раніше несли оті такі білі, знаєте, парафінові, такі грубі, як палець. І звичайно, що треба коло мерця було сидіти. Бо як свічка догорить і почнеться там пожар в хаті, буде біда. Чисто з такої... Тобто воно одно одного якби тримало, так? І коло мерці сиділи, і за свічками сиділи. Так що і треба і ходити, і сидіти. І саме поняття потім, на другий день рано приходить панахида, виносить на вулицю тіло, на вулиці читається Євангеліє. Після Євангелія священник каже прощу. Ну, прощається покійник з родиною, з тими, несуть до брами, на брамі ще раз читається Євангеліє. І знову селом несли, не везли, несли. А при тим, як йти на похорон, з церкви йшла процесія, то 13 чоловік йшло до церкви за процесію. Хрест, патериці, дві пари чорних похоронних процесій. Це все несли з церкви. І потім люди це все, ага, ще мари, ті такі ноші, на які клали труну.
Це була ціла процедура. І коли хоронили в селі когось, це всі все лишили, та йду, бо помер, то треба йти на похорон, бо то не файно. І один одного так понаучували. Розумієте? І це йшли вздовж дорогою, стоїть хрест, там поставлений, там ще якісь там скасування панщини. Стали, читаємо Євангелію. Далі капличка, читаємо Євангелію. І так аж до церкви. Прийшли до церкви, в церкві служба Божа, хоронили всіх у службі. Покійник лежить у церкві, після служби чин похорону продовжується, читання апостола, читання Євангелія, і всі йдуть у церкві до останнього цілування, йдуть, цілують ікони на тетраподі, а потім йдуть і покійника, з покійником прощаються. До церкви, коли заноситься трунва, трунва в церкві постійно закрита, хто би не був. Закрита. На порозі перед заношенням накривають, заносять до церкви, всю службу труна закрита, виносять з церкви, зупиняються, кладуть і відкривають труну, якщо молодий, несуть відкритого. Ну і далі вже з церкви на цвинтар. Повністю все, от такий був обряд. Обряд цей має значення, бо тому що ти як бачиш, як хоронять, ти розумієш, що ти для цих всіх людей, які навіть раніше, коли був живий, не мав такого значення. То навіть було таке бажання побути так в центрі внимання, <laughs> знаєте. А я коли перший раз приїхав на місійну працю, в Краматорську я служив, я коли пішов на перший похорон, думаю, ну, напевно, так все стало. Пішов на другий, то таке саме. І я кажу, слухайте, <laughs> знаєте, як подивився, як вас тут ховають, то я вже і вмирати не хочу. Ну, бо то якесь, ну, позорище. Тому похоронний це все має значення велике. Сьогодні хоронили бійця Азова. Приїхала команда, побратими. В них теж традиція поховання, вони зачитують клятву ту свою. Мурашки по плечах біжуть, розумієте? І саме ця процедура от складання прапора, вручання прапора. Оркестр грає. Хочеться вмерти, розумієте? Це почесть. Ну, ми приїхали на похорон трошки скорше. Це не я хоронив цього азовця, але ми другого хоронили, а приїхали скорше, пішли вже туди.
Просто поприсутствувати. То я потім, коли принес, вже приїхала процесія наша, то мені було навіть трошки часу треба, щоб я був настроївся, бо я очі на мокрому місці, і я, ну, розчулений був. І це дійсно сам чин поховання має значення. І вони йшли, от то, що я вам розказував, ці партериці тут, а ці процесійні, оці фани тут, навколо труни, а вони так йшли з прапорами свої бригади. Рівненько, ну, солдати, це серйозно. Оркестр грає, прапори, розумієте, несуть. Почетно, сильно. І тому похоронні традиції мають значення. Я думаю, що ви зрозуміли, що значить сидіти коло мерця чи не сидіти. Сидіти. Так. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, чоловік для жінки найбільша людина, ближче, ніж батьки та діти? Це запитання. Відповідають, що все ж діти виростають, створюють свої сім'ї, гніздечка, батьки відійдуть на той світ, а дружина – це та, яка залишається. Дякую. Ну, дивіться, як пише Біблія. Я завжди так до Біблії пристосовуюся. І залишить чоловік свого батька і свою матір, і прилучиться до дружини своєї, і будуть обоє одне тіло. Звичайно, що якщо ми поєдналися двоє, чоловік і жінка, то ми один для одного маємо бути найдорожчими. Не жінка для чоловіка є найдорожча, а чоловік так собі. І не чоловік найдорожчий для жінки, а жінка так собі. Ні. Двоє один для одного. Одинаково. Я тішуся, що є в мене ти, а ти тішишся, що є в мене я. Що є в мене я. Ну, що в тебе є я. Не треба, якщо в сім'ї хтось буде користуватися любов'ю, або хтось буде користуватися, ти мій чоловік, ти що не знаєш, паспорт подай, ти шлюб у церкві брав. Тако має бути, як я кажу. Ну, це трохи не дуже. Це не дуже. Подружжя – це ті, які один одному хочуть максимально віддати. Не максимально взяти, а максимально віддати. От основа подружжя. А діти – це ваш обов'язок. Не забавка, не власність, а ваш обов'язок виховати їх, поставити на ноги і пристосувати для самостійного життя. І вам на це дається 18 років.
Якщо ви за 18 років свою дитину не адаптували до самостійного життя, що таке самостійне життя? Що вона може сама жити і давати собі раду. Ну, трохи від батьків може отримувати фінансової підтримки, але має давати собі раду сама. І якщо ви за 18 років домашньої школи не адаптували дитину до самостійного життя, ну то Бог з вас спитає. А є такі варіанти, що до 10 років не дивився до дітей, до 20 років тільки сварив. А після 20, коли вже поженилися та вийшла заміж, починають вмішуватися, починають виховувати. У 25, у 30 починають дітей виховувати. Дорогі батьки, майте совість. Не треба свої двійки, яку вам вже Бог поклав за ваше виховання своїх дітей, доганяти і типа вже десь там, як сі не наїв, то сі не налижеш. Не треба лізти в подружжя, які вже збудували свої сім'ї. А то як дитина виховувати нема кому. А вже як дорослий, то давай я тебе буду вчити. А я тобі казав, а я тобі казала, а я тобі казав, що тобі її не треба, а я тобі казав, що тобі його не треба, і так далі. Ти вартуєш кращого, ти вартуєш кращої, і так далі. Причиною половина розводів винуваті хто? Так, батьки. Не діти, не компанія, ніхто. Батьки. І ви ж думаєте, що батьки винуваті, що? Що діти не хотіли добра? Ні. Батьки винуваті через те, що лізли туди, куди не треба. Батьки побачили, що вони упустили в своєму житті і хочуть у дітях, щоб у дітях то хтось догнати. Не треба. Жийте своє життя. За свої гріхи будете відповідати перед Богом. Не портіть вже своїм дітям життя. Ну, в принципі, на все тут відповів. Ближче, ніж батьки та діти. Ну, так. Так. Дякую щиро вам за запитання, дякую за вашу активність. Ви молодці. Ви чудесні. Так. Все, більше запитань нема. Дуже є.
Я ще щось мав сказати. Я ще щось мав сказати по організаційних питаннях. А, за ікону. У нас у церкві є ікона святого Григорія Побідоносця.
Дмитра.
А? Дмитра. Ну, Дмитра Побідоносця. Я за цю ікону розкажу. Це вона їздить тут по військових, і вона є особлива. Це є особлива ікона. І я вам скажу, чому вона особлива. Бо тому що її намалював брат Павла Василика, єпископа, знаєте? От і про цю ікону я вам розкажу трохи пізніше. Тут я не маю нічого про неї. 9 червня 25 року ікона великомученика Дмитрія Солунського була привезена до бойових позицій ЗСУ на Донецькому напрямку. До ікони мали можливість приклонитися бійці 23-ї окремої бригади 1-го батальйону і резервний батальйон піхоти 59-ї бригади заради зенітно-ракетних артилерійський дивізіон рота ПТРК. ПТРК – це противотанкових ракетних комплексів, так? Потім у храмі у Криворіжжі був завершений молебень, де були присутні капелани 117-ї бригади і 67-ї бригади із бійцями. Тобто ця ікона, вона так їде по хлопцях. І Дмитро Солунський, він воїн, його малюють з списом, знаєте. І це воїн той, хто завжди перемагає, покровитель воїнства нашого. І тому ця ікона тепер в нашому храмі, вона буде до неділі, а після неділі вже її заберуть. І тому всі наші військові, хто будуть мати можливість, хто мене слухає, хто мене бачить, хто мене чує, по можливості прийти, храм відкритий, коли вам зручно, приходите і до ікони. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.